Розмитнення авто на транзитних номерних знаках. Українське законодавство вимагає, коли ми розмитнюємо автомобіль, він має бути знятий в країні реєстрації, і тобто має отримати або відмітку в технічний паспорт, що він знятий, або має бути на транзитних номерних знаках. І наш підписник Олег запитує: а як бути, якщо авто вже в Україні, його завезли, а транзитних номерних знаків немає? Ви знаєте, такі ситуації бувають, тому що на лаветі завезли автомобіль, його вигрузили і все. Що далі робити з таким автомобілем? Ну, по закону, правильно, автомобіль на тій лаветі, на якій завезли, завести його на митний термінал, на митному терміналі зробити розмитнення і потім далі на цій лаветі возити. Але це ж витрати, це ж кошти. Як роблять українці, як ми рекомендуємо робити і що є по закону, зверніть увагу, після розмитнення автомобіля дається по закону десять днів на його першу реєстрацію. І як можна передвигатись? Можна зробити дублікати старих номерів, які були ще на первинній реєстрації, або просто ці номера роздрукувати на форматі А чотири, повішати їх на лобове скло і спокійно пересуватись по Україні. За це ніякого штрафу не буде, якщо ви це зробите протягом десяти робочих днів. І ви зробили протягом десяти робочих днів, поїхали після розмитнення, зробили сертифікат відповідності, потім поїхали в сервісний центр, і до вас не буде жодних проблем. Але дуже важливо і головне, що на ці номери транзитні у вас також має бути обов'язково страховий поліс. Це може бути зелена карта, це карта, яку ми робимо всім нашим клієнтам, і також може бути український страховий поліс, будь-який страховий поліс підходить. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.